Мільярд гривень на отруту, точніше кажучи, щоб її позбутися. Останні тонни надзвичайно токсичного гексахлорбензолу нині завантажують на платформи у Калуші, це українське Прикарпаття, аби вивезти та знищити на теренах британських. Планували українці впоратися власноруч, без закордонної допомоги і, відповідно, додаткових витрат, але завод з утилізації так і не побудували. А поки чекали, стверджує Лапас, сховище дало течу.
Зеленые участки – это те, которых уже работы проведены, уже гексахлор удален. Красные, на которых работы еще будут проводиться.
Гексахлорбензол – отруйний порошок першого класу небезпеки. Ці відходи хімічного виробництва мали переробляти на пестициди. Однак завод не відкрили. Й отруту майже 40 років тому почали ховати в землю. Тоді думали надійно.
Тоді ще не було технологій бочок поліетиленових, то захоронювали в металічних бочках, тим більше рівень ґрунтових вод тут дуже високий, тобто вони фактично перебували в воді. Бочки повністю зіржавіли.
За офіційними документами на полігоні під Калушем захоронили трохи більше 8 тисяч тонн гексахлорбензолу. Але коли почали копати, зрозуміли, його втричі більше. Отрута вже почала проникати у ґрунт.
Мы вынимаем бочки, бочки разрушены. То есть земля, с которой перемешался гексахлорбензол, это не земля с гексахлорбензолом. Это все вместе опасный отход.
Це набагато збільшило кількість, тому що у вагу входили і металічні бочки, і земля.
Тепер тут залишилося 3,5 тисячі тонн отрути. Як і попередні партії, гексахлорбензол у герметичних ємностях спочатку залізницею, а потім морем доправлять на утилізацію до Великої Британії та Франції. Коли весь гексахлорбензол вивезуть, це місце планують засадити деревами та кущами. Наразі спроби лісників марні.
Посадили 4 тисячі дерев, а вже в серпні місяці їх виявилося тільки 35%.
Тепер науковці придивляються до немісцевої рослинності, зокрема акації, софори японської та лоха вузьколистого. Якщо екзоти, запропоновані лісниками, приживуться на цій просякнутій хімією землі, у новоствореному сквері можна буде навіть гуляти, запевняють науковці. Щоправда, це буде не раніше, ніж за 10 років, коли дерева повиростають. Останні партії отрути з полігона мають вивезти вже до кінця цього місяця. Але, як нещодавно з'ясували дослідники, це ще не кінець. І ще майже 4 тисячі тонн необлікованого гексахлорбензолу також в іржавих діжках знайшли в Домбровському кар'єрі. І це місце от-от затопить.
Чрезвычайная ситуация в том, что в карьер постоянно поступает вода. Осталось до затопления порядка 1,5-2 метров. И если вода дойдет, то эти 4000 тонн попадут в карьер. Вода оттуда может попасть в речку Днестр.
Грошей на вивезення отрути з Домбровського кар'єра наразі немає. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, новини 2+2.